Ось тут під цим кузовом знаходиться техніка, про яку я мрію останніх два роки, прицінюючись до Volkswagen Golf джі ті ай. Leon має ту ж саму техніку, хоча і знаходиться в тіні гарячого німецького хетчбека, хоча кажуть, що затьмарює Golf за задоволенням від їзди. Ось це ми сьогодні і перевіримо. Leon – це відоме слово у світі автоспорту, і це єдиний в Україні болід серії дабл ю ті сі сі. Коштує ось така нова машина двісті п'ятдесят тисяч євро. Щоправда, ось такий лук можна замовити як опцію і на свою Cupra Leon приблизно за тридцять п'ять тисяч євро. Але сьогодні Cupra Leon ми все-таки беремо в заводському вигляді. Коротше кажучи, я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Це перший в Україні огляд оновленого трьохсотсильного Cupra Leon. Я в захваті, погода класна і взагалі не робота, а свято якесь.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія. Не робота, а мрія.
Нарешті тепер, після масштабного оновлення, Leon схожий на інші моделі Cupra. Це в першу чергу виражається в ось цьому новому акулячому передку. Логотип з решітки радіатора тепер переїхав ось сюди, майже під капот, і встановлено спортивні бампери в передньому, величезні отвори повітрязабірників. Я впевнений, що їх доведеться закривати сітками, аби вберегти радіатор від камінчиків, особливо на ось такому реактивному хетчбеку. І взагалі вийшло гарно, тепер не доведеться придивлятися до логотипа, аби зрозуміти, Seat перед вами чи все-таки Cupra. А іще після оновлення Leon отримав кілька нових кольорів, серед них і ось цей Taiga Grey. Тобто він унікальний, пропонується виключно для Leon'а, для жодної іншої моделі Cupra він не йде. Це опція за сорок п'ять тисяч гривень. Дуже прикольно виглядає. Серед найпопулярніших опцій, мабуть, матричні фари, які замовляють майже усі, тому що опція за вагівськими стандартами не дуже дорога. Приблизно шістсот євро, їх легко відрізнити від нематричних, тому що в нематричних ось ця частина закрита такою цікавою заглушкою. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Cupra Leon, то застосунок знаходить дві пропозиції, щоправда, на дорестайлінгові машини, але в салонах у дилерів вже з'явилися і ось такі нові версії.
І ось тут ми переходимо до найголовнішого. Cupra Leon фактично це перевдягнутий Golf джі ті і Club Sport, який в Гольфі видає двісті дев'яносто п'ять кінських сил, тут триста. Це славнозвісний двигун серії і ей вісім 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 з кодом ді ен еф сі. Тобто дефорсована версія того ж двигуна, який, наприклад, встановлюють Golf R на триста тридцять три кінських сили зараз. До речі, цей же ж мотор на триста тридцять три сили з повним приводом доступний у версії Універсал Cupra Leon, але в Україну, на жаль, така машина не постачається. Двигун класний, кажуть, що вже інженери побороли проблеми з масложером, які були в третій генерації, тому що це мотор вже Evo чотири. І, на жаль, тільки з переднім приводом, як і джі ті і Club Sport, і жодних механічних коробок передач. Виключно робот на сім швидкостей. Ось за цим я буду реально сумувати. Механіки вже навіть за першими враженнями мені кардинально не вистачає. Але видно, я ще водій зі смаками з тих старих генерацій. Якщо подивитися на офіційний ринок, то виходить, що це доволі унікальна машина. Адже подивіться, ви не можете сьогодні в Україні офіційно придбати ні Audi ес три, ні Golf джі ті і, ні Golf R, ні Шкоду Octavia ар ес. Єдиний спосіб отримати триста сил в гарячому хетчбеку – це хіба що Cupra Leon. І не тільки єдиний, але, мабуть, і найдешевший спосіб. Бо якщо подивитися на конкурентів, то я знайшов хіба що бі ем дабл ю ем сто тридцять п'ять, але він коштує два мільйони сто тисяч гривень, а цей один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч. Непогана така різниця в півмільйона на гарячому хетчбеку, це важливо. Як і раніше, Leon взуто у вісімнадцятидюймові диски, хоча розглядається варіант опції і на дев'ятнадцять дюймів, ймовірно, з'явиться у майбутньому. Ззаду Leon обновився також, і це добре видно за світлотехнікою, тому що тепер в ось цьому лайт-барі з'явився ось такий трикутник, в якому горить логотип Cupra. Так само чотири випускних труби, як і раніше, масивний дифузор, кнопка відкривання багажника не по центру, а ось тут, в цій частині ліхтаря, а в багажнику триста вісімдесят літрів, як було раніше, як і у Гольфа джі ті і, в якому купа усякого лахміття, яке допомагає мені знімати програми. До речі, цікавий момент. Порівняно зі звичайним Seat'ом Leon, Cupra Leon має занижену на два сантиметри підвіску для нижчого центру мас і для кращої слухняності на високих швидкостях відповідно до цього скаженого темпераменту.
Нарешті у Купри на кермі з'явилися ось ці дві додаткових кнопки. Одна кнопка – це кнопка старту двигуна, а інша кнопка – це кнопка перемикання режимів. Раніше для Купри це було у нас недоступно. Так от, коли ти перемикаєш режими, давайте послухаємо, як він звучить. Це звичайний режим, це спорт, а це Cupra. Тобто там звук майже не змінився, а в салоні додалося синтетичної експресії через колонки аудіосистеми. Воно таке трошки додає гарчання. Не скажу, що мені це дуже подобається, але це краще, ніж нічого. Інтер'єр у Купри мені завжди подобався більше, ніж у Гольфа джі ті і. Він експресивніший, до того ж тепер він оновився. В першу чергу, що ти бачиш, це збільшений екран на дванадцять і дев'ять дюйма. Так, на жаль, фізичних кнопок регулювання температури не з'явилося, але тепер з'явилися додаткові гарячі клавіші, які вистрибують, коли тягнеш менюшку донизу. Інтерфейс став менш заплутаним, більш зрозумілим, і це також колосальний плюс, тому що в попередньому треба було добряче тренуватися, щоб з усім розібратися. Тепер ось тут, на центральному тунелі, де раніше було розташовано кнопку запуску двигуна, розташовано кнопку керування системою курсової стабілізації. Натискаєш один раз, вимикаєш обмеження контролю тяги, тримаєш довго, переводиш і ес пі-шку в режим і ес сі Sport, яка дозволяє тобі трошки повиляти кормою. Тепер ось цей центральний тунель обшито шкірою, тому що раніше це був пластик. Сприймається взагалі значно дорожче. Ось ця стрічка по шкірі йде через увесь салон. Дуже-дуже приємно на дотик. Чорна стеля і окрема розмова, звичайно, це ось ці крісла, такі ж круті, як в Гольфі джі ті і, з потужною боковою підтримкою. Просто пісня, я вважаю, ідеальні. Сидіння, водійське крісло має ще й електрорегулювання, в тому числі і поперекової підтримки. Крісло декоровано з цим штучним матеріалом, який на дотик нагадує замшу, і підкреслюю, що це вже серійні крісла. Ось такі з інтегрованими підголовниками з ідеальною посадкою. І ще одна річ, на якій я не можу не зробити акцент. Якщо ви пам'ятаєте, раніше до оновлення в якості опції для Leon'а пропонувалася аудіосистема від Beats Audio, то тепер в співпраці з німецьким виробником Sennheiser створено круту музику, яка пропонується для Cupra в якості опції за двадцять п'ять тисяч гривень. Але знаєте що, досить вже базікати, треба їхати і зрозуміти, як поводиться цей ураган на ходу.
Я завжди казав, що гарячий хетчбек – це реальна релігія, це для справжніх петролхедів, і це один з кращих в класі моторів, тому що бензиновий дволітровик має мінімальну турбояму, видає чотириста ньютон-метрів тяги вже з двох тисяч обертів на хвилину, при потужності в триста кінських сил і спорядженій масі менше ніж тисяча п'ятсот кіло, це дуже швидкий автомобіль, тому що він до сотні стрибає за п'ять цілих сім десятих секунди. Це показник колишніх Porsche дев'ятсот одинадцять і вісімдесят, наприклад, він набирає за чотири з половиною секунди. Темпераменту вистачає. Так, з цим мотором Leon значно веселіше, ніж звичайний Golf джі ті на двісті сорок п'ять сил, і значно веселіше, ніж той сьомий Golf джі ті і, американський джі ті і, який був у мене на двісті одинадцять конячок. Тому що це реальна звірюка, максимальна швидкість двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят обмежена електронікою. Це означає, що він легко може їхати і швидше, але я насправді поки що більше двохсот не їздив, тому що в зимових шинах. Хоча тут встановлено круті німецькі Fulda Crystal Control ейч пі два, у яких індекс швидкості двісті сорок, але питання не в швидкості, в тому, що на зимових шинах на сухому асфальті суттєво розширюється динамічний коридор. Але я ще спробую. Так, Cupra Leon дуже схожа за характером на джі ті і, адже створено їх фактично на спільній техніці. Єдине, що тут іспанським інженерам дали повну свободу в налаштуванні ходовки. І це відчувається, відчувається в кожному повороті, відчувається вже фактично з перших кілометрів їзди. Бо якщо згадати восьмий Golf джі ті і, то він проходить віражі наче по рейках. Так, дуже надійно, дуже стабільно, але не так весело, як це робить Cupra. Зараз ми червоне світло проїдемо. Тут значно більше азарту, тут значно більше ось цього драйву у віражах. Він закручується всередину поворота, наче Ford Focus в кращі свої часи. Але в цьому є і свій мінус, тому що а, Cupra сприймається не такою стабільною на прямих, як Golf джі ті і. Важливо, що Cupra вже в стандартному оснащенні має адаптивні амортизатори D C C. І якщо ви пам'ятаєте, для джі ті і-шки це доволі дорога опція, і вони дозволяють на цій машині. О, я зачепився з Форестером, прикольно.
<laughs> Скис. Так, це машина-провокатор. А, ти постійно з кимось борешся. Або з іншими учасниками трафіку, або сам з собою, або із віражами. І Cupra постійно тебе підштовхує. Вона не дозволяє їхати спокійно. Ці змагання виникають ось так, на рівному місці, де ти абсолютно не чекаєш. Круто, що ти зразу можеш перемкнути режим на кермі кнопкою. Не треба лізти кудись в менюшку, все робиться миттєво, і Cupra дозволяє тобі отримати ну таку дуже пристойну дозу адреналіну. Це те, чого мені не вистачає в інших машинах. Це те, чому я купував Golf джі ті і, для того, щоб отримати смак ось цієї справжньої їзди, не вкладаючись при цьому в дуже дорогий автомобіль, на кшталт бі ем дабл ю ем три чи Audi ес чотири слеш ар ес чотири. У Leon'а є чотири режими їзди. Це комфорт, спорт, Cupra та індивідуал. Звичайно, можна ще втручатися навіть в нормальному режимі їзди в темперамент роботи роботизованої коробки передач, просто смикаєш на себе важіль іще раз, і він переходить в спортивний режим. В Купрі з'являється додатковий звук, який генерують колонки аудіосистеми, який мені не дуже подобається, але він так трошки додає емоцій. І що важливо, що в всіх цих чотирьох режимах відрізняється в тому числі і робота підвіски. Cupra вміє бути і жорсткою в спортивних режимах, і комфортною в нормальному налаштуванні. Мені інколи здається, що Cupra їде певні шматки дороги комфортніше, ніж моя Mazda сі ікс п'ять. І це на вісімнадцяти дисках із сороковим профілем. Добре, що хоча б шини зимові і трошки м'якші, ніж літо. Ось такий цікавий коктейль виходить. Тобто це машина і для трек-днів, і для того, щоб щодня їздити, причому не взбивати своїх пасажирів в коктейль. Тому що, ще раз підкреслюю, Cupra несподівано комфортна. Хоча, звичайно, мені інколи не дістає ось тієї жорсткості, яка була в моєму Гольфі джі ті і сім, тому що нове покоління і, ну, тобто, все, що було створено на цій платформі, замучили. Всі зі мною ганяються. Чотири труби видно, да. То мені інколи не дістає ось тої жорсткості, яка була в сьомій джі ті і-шці, але там баланс комфорту і спорту вже був фактично такий доведений до максимуму, до межі. Знаєте, на мокрій дорозі зараз я постійно ставлю питання, чи не забагато триста кінських сил для передніх коліс? Звичайно, хотілося б повний привод, але справа в тому, що конструктори як могли мінімізували наслідки виключно від моноприводної концепції. Як? Так само і в Гольфі джі ті і.
Тому що тут стоїть диференціал ві ей кю. Це не якийсь там ікс ді ес, який підгальмовує колеса. Ні, це механічний прибамбас. Щось на кшталт Хальдекса, який встановлено між коробкою передач і правою напіввіссю. Тобто це багатодискове зчеплення, яке за командою електроніки може повністю замикатися на сто відсотків і передавати всю тягу від мотора на дорогу. Це працює. Я на слизькому вже як можу провокую Купру, і вона на виході з поворота, ну, буквально трішечки ти відчуваєш, що це передньоприводна машина. Тому що на повному приводі це відчувалося би трошки інакше, але це реально працює. Більше того, на цей диференціал ще й покладено функції векторизації тяги. Тому що він, в залежності від умов, вміє передавати більше чи менше тяги на кожне з коліс, таким чином сильніше закручувати автомобіль в поворот. Тобто ось це налаштування, мені здається, проявляється дуже сильно, тому що Leon, ну, дуже грайливий у віражах, він постійно хоче кудись повертати, і це така протилежність джі ті ікс, яка, ну, місцями занадто вже стабільна. Цей же диф працює і вкупі з кнопочкою, яка називається і ес сі Sport, ось тут, яка розташована тепер на центральному тунелі. І якщо цю кнопочку натиснути один раз, вона вимикає тільки контроль тяги, даючи більше свободи. А якщо натиснути і потримати, вона переходить у режим і ес сі Sport, даючи можливість на вході у віраж отримувати такий значний занос корми, але при цьому електроніка дуже чітко тримає під контролем межу, щоб ти її не перейшов, і страхує від розвороту і від сильного заносу. Така суто азартна річ, але дуже-дуже прикольна. Ну, я не можу не захоплюватися ось цією повертальністю Купри. Послухайте, як звучить мотор. Це ми зараз в режимі Cupra. І мені було би дуже цікаво, до речі, поїздити на твердих літніх шинах, зрозуміти, яка доля гуми а, в характері повертальності в повороті і як він по-справжньому налаштований а, для більш екстремальної, більш жорсткої їзди на жорсткіших шинах. Бо на виході ти все-таки відчуваєш, що не завжди вистачає зчеплення шин. Звучить прикольно. А що він так відпльовується гарно, коли коробка перемикається на нижчу передачу. Але от на швидкості ти відчуваєш, що міг би бути, звичайно, хетчбек і тихішим. Хоча звук, як на мене, тут це велика складова емоційності цього автомобіля. Тому що без нього ти би їздив як на Tesla Model три. Дуже швидко, але як Глухий пілот, тому що ти відчуваєш прискорення, але ти їх взагалі не чуєш. Тому я вважаю, що звук – це те, що суттєво відрізняє справжній спортивний автомобіль від просто швидкого. У Купри доволі легеньке кермо, але дуже точне. Більше того, в повороті, чим більше повертаєш, тим сильніше на ньому наростає опір, і це приємно. Справжні риси гарячого хетчбека. Більше того, ти можеш вкладатися в нормальні цифри витрати пального. Виробник декларує мінімальну цифру десь там на рівні семи літрів. У мене так не виходить, у мене одинадцять-дванадцять. Ну, якщо дуже вже економити, то трошки менше десятки. Але це все одно прийнятно, враховуючи темперамент цього автомобіля, який можна порівняти реально з найшвидшими автомобілями на нашому ринку. Якщо ми вже торкнулися нашого ринку, то у Купри є колосальна перевага з точки зору, наприклад, європейських покупців. Тому що якщо подивитися на цінник Купри, цієї Купри в Німеччині, то базовий прайс стартує з позначки приблизно сорок вісім тисяч євро за ось такий гарячий хетчбек. Українські покупці знаходяться в значно більш привілейованому положенні, адже цінник в Україні на Cupra Leon починається, якщо перерахувати, десь приблизно тридцять п'ять тисяч євро. тринадцять-чотирнадцять тисяч євро різниці тільки тому, що ви живете в Україні. І ще одне цікаве спостереження. Гарячий іспанський автомобіль і реально гарячі підігріви. Тому що ти коли вмикаєш підігрів керма, воно нагрівається настільки, що здається, наче руки обпікає. І підігрів крісла також трирівневий, але дуже потужний. Відчувається вагівська школа. У нового Leon'а з'явилися всі адаптивні системи, які зав'язані на камеру під лобовим склом. Працює дуже коректно, мушу визнати, все окей, вчасно тобі підказує, коли гальмувати, але вона не вимикається. Не вимикається взагалі, постійно відслідковує автомобілі перед тобою. І я вже потрапляв в ситуацію, коли, наприклад, вона може так бахнути по гальмах, що е, злякаються в салоні всі, а в тебе додається сивого волосся. Більше того, така ж ситуація в мене трапилася на парковці, він просто побачив, на маленькій, щоправда, швидкості, побачив лежачого поліцейського і так бухнув, що дружина випустила з рук мобільний телефон. Але ми розуміємо, що світ змінюється, стає більш безпечним. Добре, що в цьому світі ще залишаються по-справжньому швидкі автомобілі. І наприкінці невеличкий спойлер. Вся лінійка Купри тепер оновилася, в тому числі і бестселер марки кросовер Formentor. Огляд цієї машини буде в одному з наших наступних випусків, але це не простий Formentor, це версія Veloz на триста тридцять три кінських сили. Не пропустіть!
Знаєте, мені не можна давати ось такі іграшки, бо я потім дуже погано сплю. Але схоже, що таких любителів гарячих хетчбеків, як я, лишається все менше і менше. За ці самі гроші більшість хоче отримати кросовер. На щастя, для Купри у неї є Форментор плюс-мінус за той самий бюджет. Але Leon здатен запропонувати значно більше спорту, особливо для тих, хто може це оцінити. Звичайно, наявність тільки переднього приводу дещо обмежує всесезонність цього автомобіля з точки зору швидкої їзди, але з іншого боку вона пропонує чистіше задоволення від їзди, особливо тоді, коли дороги сухі. Ну і так, хочу сказати, що сьогоднішні адреналінові ін'єкції були створені за підтримки перевіреного партнера «Авторія».